Рей Бредбері. Час іти. Задум визрівав 3 дні і 3 ночі. Удень він носив його на думці, як грушу, що дозріває, а вночі випускав повисіти в нерухомому повітрі між срібними зірками, освіжитись і налитися соками під сільським місяцем. У передсвітанковій тиші він усе ходив і ходив навколо плоду своєї уяви. На четвертий ранок він дістав його невидимою рукою, зірвав і поглинув без залишку. Він поспіхом підвівся і спалив усі свої старі листи, поклав якийсь одяг у валізку і одягнувся у вечірній костюм і краватку, чорну, немов у жалобі. Спиною він відчув присутність дружини у дверному отворі, що спостерігала за його п'єскою очима критика, який міг будь-якої миті схопитись на сцену і припинити виставу. Проходячи повз неї, він пробурмотів: «Вибач». «Ні, це ти мене вибач», – закричала вона. «А більше тобі нема чого сказати? Крадешся тут? Чи, можливо, плани виношуєш?» «Не виношую я жодних планів. Все сталося само собою», – сказав він. 3 дні тому у мене виникло передчуття, і я зрозумів, що вмираю. «Досить говорити дурниці», – сказала дружина. «Ти мене нервуєш». В його очах плив обрій. Я чую, як кров у моїх жилах тече повільніше. Я чую, як мої кістки поскрипують, наче горішки білки, з яких сипеться труха. Та тобі ж тільки 75, сказала вона. У мені говорить проста мова буття, відповів старий. Цивілізація надто віддалилась від нашого природного я. Взяти хоча б тубільців з островів. Ще чого. Всім відомо, що коли тубільці з островів відчувають наближення смерті, вони тиснуть усім друзям руки, роздають усі свої земні блага. А їхнім дружинам нічого не належить? Деякі земні блага вони залишають дружинам. О, так краще. А дещо дістається друзям? Протестую. А дещо дістається друзям. Потім вони на своєму каное гребуть у бік заходу сонця і більше не повертаються.
Дружина зміряла його поглядом, як дерево, що підлягає вирубці. Дезертирство, процідила вона. Ні, ні, Мілдред, це смерть у чистому вигляді. Вони називають її «час іти». А хтось здогадався найняти каное і простежити, куди ці дурні ідуть? Зрозуміло, що ні, сказав старий з нотками роздратування в голосі. Ти хочеш сказати, що на іншому острові у них інші дружини та гарненькі подружки? Ні, ні, просто людині, коли холоне його кров, потрібно побути на самоті і умиротворитись. І якби ти довів, що ці диваки і справді померли, я б відразу замовкла, сказала вона і підморгнула. Хтось знаходив їхні кістки на цих найдальших островах. Вони просто відпливали у бік заходу сонця, подібно до тварин, що відчувають наступ великої години. А більше нічого не бажаю знати і не знаю. Так ось, а я знаю, сказала дружина, ти знову начитався в географічному журналі про слонові скарби. Не скарби, а цвинтарі, крикнув він. Цвинтарі, скарби, я думала, що спалила всі журнали, а ти примудрився їх сховати? Послухай, Мілдред, рішуче заговорив він, беручи свою валізу. Моя душа спрямована на північ, і жодні слова не повернуть мене на південь. Я чую поклик потаємних витоків примітивної душі. Ти чуєш те, що вичитав у черговому журналі цих волоцюг. Її вказівний палець дивився на нього. Ти думаєш, я взагалі нічого не пам'ятаю? Він весь поник. Ну, тільки не починай все спочатку, і я тебе прошу. Чи не забув ти про косматого мамонта? Запитала вона. 30 років тому, коли в російській тундрі знайшли мороженого слона. Думаєш, я не пам'ятаю? Як зараз я пам'ятаю твої слова. Уяви собі, скільки заплатять членам Національного географічного товариства, аби покуштувати м'яса сибірського мамонта. 10 тисяч років, 100 століть, як вони померли. І ось він на столі. Я це добре пам'ятаю, сказав він. Чи, можливо, ти думаєш, я забула, як ти подався шукати зникле плем'я Осео? Чи як там їх звати, десь у Вісконсині? І по суботах увечері тупцяв у містечко, допоки одного разу не потрапив у кар'єр і 3 доби пролежав там із зламаною ногою. Чудова пам'ять, зітхнув він.
Така справа із цими ж дикунами і часом йти. Ні, ти послухай мене, я скажу, який зараз час. Час сидіти вдома. Час, коли плоди не падають самі до рук. За ними треба йти до крамниці. До речі, а чому йти? Та тому, що хтось із тих, хто живе у цьому будинку, я зараз не буду називати імен, розібрав машину по частинах, наче годинник, та так і залишив. У четвер буде 10 років, як я підбираю всюди автомобільні частини. Ще 10 років і від машини залишиться тільки купа іржі. Подивись у те вікно. Нині час зрібти та спалити листя, час рубати дерева та колоти дрова, час чистити печі та вішати вікониці, час перекривати дах. Ось, ось який зараз час. І якщо ти задумав втекти від роботи, викинь цю думку із голови. Він підніс руку до грудей. Мені боляче тебе слухати. Ти зовсім не віриш в те, що природа наділила мене здатністю відчувати наближення кінця. А мені боляче, що старі дурні читають географічні журнали, начитаються всякої нісенітниці і починають мріяти. Показати б ще редакторам популярної техніки всі недороблені човни, вертольоти та крила, що валяються у нас на горищі, в гаражі, у підвалі. І не тільки показати, хай тягнуть до себе додому. Повчай, говори, озвався він. Ось я перед тобою, білий камінь, що тоне у хвилях забуття. Заради Бога, жінка, невже мені не можна піти, щоб померти спокійно? Невже? Усвідомлення людиною своєї смерті тобі видається лише зайвим клопотом? Ти впиваєшся ним, немов тютюновою жуйкою. Досить, сказав він. Моє земне майно складено на задній терасі. Віддай його армії спасіння. А географічний журнал також? Так, чорт забирай, і журнал також. А тепер відступись. Ну, якщо ти зібрався вмирати, тоді для чого тобі повна валіза одягу? Руки геть, жінко, може пройти не одна година. Що мені взагалі залишитись без земних благ? І це називається ніжне прощання, гіркі докори, сарказм, суцільна недовіра. Гаразд, сказала вона. Іди в ліс, постукай зубами одну ніч. Чому ж неодмінно до лісу? Запитав він. А що ти збираєшся помирати в Іллінойсі?
Де? Він помовчав. Є ще велика дорога. Щоб тебе ще й задавила машина? Я й забула. Ні, ні. Він заплющив очі, потім знову їх розкрив. Глухі дороги, що ведуть нікуди і усюди, через нічні ліси, глухий бік, до далеких озер. Стривай, а чи не задумав ти взяти ту чортову стару байдарку і вирушити на ній? Згадай, як ти перекинувся біля пожежної пристані і мало не втопився. Та хто взагалі говорить про байдарки? Ти говорив. Так то в Полінезії, а тут у нас доводиться людині пішки шукати своєї природної витоки, свій природний кінець. Піду на північ берегом озера Мічиган. Дюни, вітер, прибій. Віллі, Віллі, м'яко сказала вона, хитаючи головою. О, Віллі, що мені робити з тобою? Він понизив голос. Не заважай мені робити те, що я хочу. Добре, тихо відповіла вона. Добре. Її очі наповнились слізьми. Ну, що ти? Сказав він. Ох, Віллі. Вона довго дивилась на нього. Ти щиро віриш, що прийшов твій кінець? Він побачив себе відбитком, таким маленьким, маленьким, але чітким в її зіницях, і зніяковіло відвів погляд. Усю ніч я думав про всесвітній прибій, що приносить людину і забирає її. Тепер ранок. Всього найкращого. Усього найкращого? Вона мала таке обличчя, ніби вона вперше чує ці слова. Його голос здригнувся. Звичайно, Мілдред, якщо ти дуже наполягаєш. Ні. Вона рішуче підвела голову. Якщо в тебе таке відчуття, що я можу зробити? Ти впевнена? Запитав він. Це ти впевнений, Віллі, відповіла вона. А тепер в дорогу? Але ж, сказав він. Вона швидко принесла його пальто, поцілувала в щоку і відсахнулась, перш ніж він встиг її обняти. Його губи сіпались, він дивився на крісло біля каміна. Вона відчинила зовнішні двері. Ти поїсти взяв?
А навіщо? Він зупинився. У мене в валізі бутерброд із шинкою і кілька солоних огірків. На мій рахунок більше і не. За цими словами він вийшов, спустився на ганок і пішов у ліс. Відійшовши, обернувся, ніби хотів щось сказати, але передумав. Помахав рукою і пішов далі. Чуєш, Віле? Гукнула вона. Бережи сили, не намагайся в першу ж годину пройти більше. Втомився – посидь, зголоднієш – співай, і ще. Але тут у неї пропав голос. Вона відвернулась і дістала хустинку. Замить вона знову дивилась на стежку. Стежка виглядала так, ніби останні 10 тисяч років по ній ніхто не ходив. Порожньо. Так порожньо, що жінка увійшла до будинку і зачинила двері. Кінець.